Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу "Дніпро" Костянтином Буценко. П'ятий матч чемпіонату для Дніпра зіграно. Як оцінюєте гру своєї команди та в яких аспектах треба додавати?
Сьогодні, напевно, була це найхудша наша гра. Ми, так, я ще не робив висновки, але так, на перший погляд, ми багато дуже витратили сил з командою «Шторм Одеса». І я так розумію, хлопці, була дуже добра гра. І я так розумію, що хлопці ще не відновилися. І у нас сьогодні гра взагалі <laughs> не вийшла. І тому зараз щось казати, нема що казати, тому що емоцій не було, не було життя, хокейного життя на полі. Ну, таке трапляється, такі матчі відбуваються і у нашій команді, і у других командах це є, це в хокеї взагалі є. Ну, могли закинути шайбу, <laughs> воно дійсно було позитивно, але не зробили. Ну, нічого, будемо рухатися і будемо вибудовувати команду. І нема чого тут заперечувати чи казати, щось нам не вийшло. Ми все знаємо, ми йдемо на свій шлях і ми йдемо цим шляхом.
Поряд зі мною тренер хокейного клубу "Кременчук" Денис Ісаєнко. Як можете оцінити реалізацію моментів Кременчука в сьогоднішньому матчі?
Ну, сьогодні дуже добре 5-4 забили. І 5 на 5 дуже багато було моментів, але реалізація не дуже. Хоча і забили 9 голов.
Сьогодні було дуже багато видалень в обох командах. Як оцінюєте гру в нерівних складах?
Звичайна гра, молоді хлопці хотят себя проявить. Ну и наша команда не для битья, она тоже как бы практикуем силовую борьбу, поэтому были и вилучення.
Наступний матч проти "Сокола" на виїзді. Як будете готуватись до цієї зустрічі?
Завтра потренуємось. В понеділок будемо виїжджати до Києва, і в Києві буде у нас раскатка, і будемо готовиться к игре.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.